Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Після розминки, після зарядки ми зробимо декілька вправ на розтяжку. Розпочинаємо. Розпочинаємо з голови, руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Усе робимо без різких рухів. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Повороти головою в ліву та в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахили головою в ліву та в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо наше завдання. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. Спокійно. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. По кругової, зараз рухаємо головою по кругової стрілці і проти кругової стрілці спокійно. Спокійно головою 4 оберти в одну сторону, 4 оберти в іншу сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Підбородок, касаємось підбородком груди. Раз, грудей. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. У іншу сторону. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Плечами випади вперед і випади назад. Спокійно, при цьому не горбатимось. Спокійно виконуємо випади плечами вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Випрямляємо спину. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, прогиб назад, вліво, вправо. Спокійно виконуємо без різких рухів. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Чотири нахила у одну сторону тягнемось рукою, на 5, 6, 7 у іншу сторону тягнемось рукою. Спокійно з рукою тягнемось, тягнемось у бік. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно виконуємо іншу сторону. Без різких рухів. 5, 6, 7, 8. Дуже добре.
Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Тягнемось у бік, якомога далі туди у бік. П'ять, шість, сім, вісім. На розтяжку робимо завдання. Дуже добре. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок це повторення цієї вправи. Раз, два, три, чотири. І п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступне завдання. 15 нахилів тулуба якомога нижче, майже касаємось підлоги. При цьому ноги не згибаємо. Поїхали. 15 рахунків разом зі мною виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, якомога нижче. 11. Не згибаємо ноги. 12, 13, 14, 15. Дуже добре. Виконуємо вправу. Мельниця теж 15 рахунків. Виконуємо. Поїхали. Раз, два, якомога нижче. Три, чотири. Молодці. П'ять. Продовжуємо. Шість. Не згибаємо ноги. Сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, 10, 11. Якомога нижче. 12. Молодці. 13, 14, 15. Закінчили. Дуже добре. І наостанок сьогодні розминка. Ставимо носок на ногу на носок. 10 по часовій стрілці спокійно рухаємо ногами, але без різких рухів. Поїхали. 10 разів однією ногою, 10 разів іншою ногою. Розпочнемо з любої ноги, з якої вам подобається. Перш розпочинаємо. Продовжуємо. Раз. Виконувати зарядку. Два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Робимо на іншу ногу. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Наступне завдання, що сьогодні, що ми з вами робимо? Завдання на розтяжку. Що я маю на увазі? Сьогодні ми ноги не разом, а трошки у різні сторони, приблизно на ширині наших плеч. Сьогодні ми будемо робити 10 наклонів к одній ноги, 10 наклонів посередині і 10 наклонів к лівої ноги. Робимо 10 нахилів. При цьому ми стараємось не згибати наші ноги. Спокійно, якомога нижче, 10 рахунків. Робимо услух, робимо проговарюючи 10 разів к одній ноги, 10 разів посередині і 10 разів к лівої ноги. <coughs> При цьому кожного рахунку, коли ми робимо, ми стараємось якомога нижче, якомога нижче наклоняємось.
Розпочинаємо. Робимо 10 наклонів, потім декілька секунд відпочинку, 10 наклонів, рахунків наклонів якомога нижче посередині, 10 рахунків наклонів. Рахунків я маю на увазі, проговоримо. Виконуємо разом зі мною. Поїхали. Виконуємо раз, рахунків, два, якомога нижче, три, чотири, якомога нижче, п'ять, шість, якомога нижче наклоняємось, сім, якомога нижче грудьми питаємось касатись ноги, вісім, 10 рахунків, дев'ять і 10. Молодці. Зараз відпочиваємо трошки. І ще раз не розказую, показую і кажу вам услух. Проговарюємо услух. І кожного ранку, як ми наклоняємось, ми не просто так наклоняємось і все. Ми тягнемось рукою якомога далі, щоб ми бачили, щоб ми з вами бачили, коли ми виконуємо, що ми тягнемось якомога, якомога далі рукою, тягнемось туди удаль. Так і ще, помимо цього, ми майже касаємось грудьми ноги. Тобто кожного разу ми повинні з вами нижче, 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 нижче. Кожного разу. Практично кожного разу нижче наклонятись, нижче, нижче, нижче. Це і називається фізкультура, тому що ми повинні своїми зусиллями займатися. Ніхто за нас не зробить. Ми самі повинні це робити, і ми самі повинні, коли ми це робимо, ми повинні знати, що ми робимо, навіщо ми це робимо. Ми робимо розтяжку. Розтягуємось. Так, продовжуємо посередині. Якомога нижче. Раз. Два. Якомога далі. Три. Кожного разу. Чотири. Якомога далі. П'ять. Дуже добре. Не згибаємо при цьому ноги. Шість. Дуже добре. Сім. Ноги майже на ширині пліч. Вісім. Якомога далі. Кожного разу. І касаємось грудьми, майже касаємось ногами. Вісім. Дуже добре. Якомога далі. Дев'ять. Молодці. При цьому стараємось не згибати ноги. І 10. Молодці. Зараз відпочиваємо декілька секунд, робимо к лівій нозі те ж саме, наклоняємось, не тільки наклоняємось, кожного разу як можна далі, далі, далі. Ви не повинні аж лягти грудьми к ногам, але ви повинні якомога нижче, нижче. Ви можете при цьому тримати ногу або тягнутися вперед, но головне грудьми майже касатись колін. З вами зараз продовжимо робити завдання 10 разів і на цьому все.
Якомога далі. Поїхали. Раз. Два. Кожного разу майже нижче. Три. Спокійно. Чотири. Молодці. Тягнемо спокійно, без різких рухів. П'ять. Якомога нижче, нижче, спокійно, без різких рухів. Шість. Молодці. Не згибаємо при цьому ноги. Сім. Молодці. Якомога нижче. Сім. Вісім. Спокійно робимо. Продовжуємо. Дев'ять. І наостанок продовжуємо. Якомога далі. 10. На цьому все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та не забувайте займатися фізичною культурою. Будьте здорові, на все добре, до інших зустрічей. До побачення.